Слово Veritas на ранок 1 квітня. Євангеліє сьогодні описує неймовірне чудо. Чоловік, який 38 років страждав від хвороби, на слово Ісуса стає здоровим. За такий довгий час він звик до своєї хвороби. Тому Ісус питає його, чи ти хочеш стати здоровим? Питає сьогодні й тебе, чи ти хочеш стати здоровим? Ісус ніколи не втручається в життя людини без її згоди. До якої хвороби ти звик у своєму житті? Яка слабкість мучить твоє серце? Чи ти насправді хочеш бути зціленим? Бо навіть до гріха можна звикнути, можна себе оправдовувати. Ісус побачив його, як він лежав. Господь бачить, коли ти лежиш немічний, слабкий, і хоче тебе підняти, зцілити твоє серце, а навіть воскресити твоє життя.